Ліна Костенко. Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там, на Голгофі, це було уперше. Умер від смерті, може, від образ, і за життя не пожалів, умерши. А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті, а потім розп'яли його в мені і розп'яли на цілім білім світі. І тіло з'їли, кров'ю запили, ще рік, чи два, чи десять, чи до віку, і продавали образ з-під поли, і не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітованна? Казарми в Гетсиманському саду і всі народи, як розкрита рана. З днем народження, Ліно Василівна!